Вітаю! В ефірі програма «CityNews», проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. На жаль, цей тиждень розпочався дуже складно для нашої країни. В понеділок ворог здійснив чи не найбільшу комбіновану атаку по Україні за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Вранці армія РФ масовано атакувала Дніпропетровську область ракетами. Вибухи пролунали у Дніпрі та Кривому Розі. Одна людина загинула. Про це телеканал D1 дізнався з повідомлення начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака.
Дякую за роботу ППО. Втім, на жаль, без наслідків ворожий терор не минувся, повідомив Сергій Лисак. Попередньо є один загиблий – 69-річний чоловік. Сталося кілька займань, зокрема, пожежа у дачному будинку.
Наша знімальна група також була на місці ворожої атаки в Дніпровському районі. Матеріал ви зможете знайти на YouTube або Facebook сторінці телеканалу D1. А у публікації «Суспільне Дніпро» надали повну хронологію подій цього дня, спираючись на офіційні джерела та думку мешканців міст Дніпропетровщини, які найбільше постраждали внаслідок атаки. За інформацією від начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, о 10:11 посадовець уточнив, що з-під завалів дачного будинку у Дніпровському районі врятували чоловіка. Йому надають меддопомогу. За попередніми даними, у дачному кооперативі пошкоджені з десяток будинків та господарська споруда. Дві оселі зруйновані. Займання рятувальники загасили. Також, як пізніше повідомив Сергій Лисак, під час ранкової атаки війська РФ намагалися уразити енергетику Дніпропетровщини. Зокрема, цілили по інфраструктурі Криворіжжя. У місті та районі сталися пожежі, загиблих та поранених немає. Згодом посадовець уточнив, що у Криворізькому районі внаслідок ранкової ракетної атаки травмувалася 42-річна жінка. У неї різані рани. Їй надали меддопомогу, стан задовільний, лікуватиметься вдома. Після обстрілів на Дніпропетровщині розпочалися перебої зі світлом та водопостачанням. У Кривому Розі після вибухів спостерігались перебої зі світлом. За даними керуючих компаній багатоквартирних будинків у місті, на мережах сталося аварійне знеструмлення. Частково без світла Довгинцівський та Саксаганський райони. Як повідомили в ДТЕК, на Дніпропетровщині вели екстрені відключення світла. У Дніпрі через перепади напруги зупинились деякі підвищувальні помпові станції та теплорозподільні пункти. Через це знижено тиск на верхніх поверхах низки будинків. Перебої з водопостачанням спостерігаються і у Кривому Розі. Через екстрені відключення електроенергії у Солонянській громаді Дніпропетровщини припинилося водопостачання.
Водночас слід зазначити, що на Дніпропетровщині обласні заклади охорони здоров'я та соціальної сфери забезпечені альтернативними джерелами енергії. Особливу увагу приділяють лікарням, де перебувають пацієнти, яких важко транспортувати. І наш народ вкотре доводить, що навіть під ворожим вогнем ми залишаємося незламними. У Дніпрі 26 серпня фахівці одного з медичних центрів провели трансплантацію стовбурових клітин 15-річному онкохворому хлопцю. Лікарі не зупинили операцію навіть попри масований ракетний обстріл. За його словами, 15-річний Володимир з села Радушне на Криворіжжі понад рік мав пухлину в серці. Хлопець пройшов 8 блоків хіміотерапії, 2 операції із заміни уражених ділянок та судин. Тепер лікарі разом з пацієнтом зробили останній крок – пересадку кісткового мозку. Наразі Володимир відновлюється та почуває себе відмінно. Більш детально про ситуацію з електрикою та водопостачанням журналісти дізнавалися у мешканців Кривого Рога та Дніпра.
Почули вибухи, побігли до коридора і чекали там. Дуже довго чекали. Вибухів було, мабуть, 5. Світла немає десь з 9 години ранку. У нас є генератор, то ми якби собі вмикали, але це дорого.
З дитиною в коридорі сиділи, ну тому що до укриття дуже далеко йти, то ми в коридорі сиділи, чекали. На відміну в садок не пішли. Повербанки з водою, ну, підемо, закупимось, там якісь є запаси технічної води.
У Кривому Розі працюють понад 200 пунктів незламності. В одному з таких зранку після обстрілів перебувало більше 50 людей.
Людей потребували засоби зарядження. Поки було світло, ми надавали Wi-Fi. Для дітей просили ковдри, бо в підвалі ж холодно, знаходились досить великий проміжок часу.
З 9:30 я прийшла і ось по зараз працюю, тому що світла вдома немає. Ну, тобто, коли була масова атака, вимкнули світло, екстрені відключення, тому зараз тут.
Як повідомили Суспільному у прес-службі одного з промислових підприємств на території шахт, станом на 12 годину надзвичайних ситуацій не було. Під час знеструмлень шахтарів підіймають за допомогою генераторів. У деяких районах Кривого Рогу відключили світлофори. Працюють регулювальники.
Тільки що переходила дорогу, світлофори не працюють, але дивлячись на те, що люди розуміють стан в країні, стан в місті, то дуже один одного поважають, водії пропускають.
Перебої з електроенергією і у Дніпрі. Зранку відключили світло у деяких районах міста.
В 9, може, ну, я так не дивився, бо я у дворі, бо зайшов, нічого не працює. 40 минут уже гуляю, світла немає.
Годину тому десь 10, начало 11, десь так. І включили через хвилин 30.
І все. Все добре.
На жаль, ворог після цього не вгамувався. Ніч проти вівторка російська армія вдарила по цивільному будинку в Кривому Розі. Є загиблі та постраждалі. На місці працювали всі необхідні служби. Головне завдання було врятувати якомога більше людей. Правоохоронці фіксували черговий воєнний злочин РФ проти мирного населення України. Двоє людей загинули через ракетний удар по готелю в Кривому Розі, що стався вночі. Це жінка та чоловік. Про це телеканал D1 дізнався з повідомлення начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака.
П'ятеро постраждали. У лікарні 43-річна жінка важка. Госпіталізований і 37-річний чоловік. Він в стані середньої тяжкості. Ще три потерпілі оговтуватися будуть вдома, повідомив Сергій Лисак. Наразі невідома доля ще двох людей. Ймовірно, вони можуть перебувати під завалами. Пошкоджені також 6 магазинів, 4 багатоповерхівки, 8 авто.
Згодом стало відомо, що під завалами готелю у Кривому Розі виявили ще одного загиблого чоловіка.
Пошукові роботи завершені. Загалом та атака забрала життя 4 людей, повідомив Сергій Лисак. Сьогодні в місті день жалоби. Щирі співчуття тим, хто втратив рідних та близьких.
І навіть в день жалоби в Кривому Розі ворог завдав чергового удару по цивільній інфраструктурі. Щойно у Кривому Розі пролунав вибух, місто зазнало ракетного удару. Про це телеканал D1 дізнався від свого кореспондента. Перед вибухом повітряні сили Збройних сил України попередили про запуск балістичної ракети в напрямок міста. Пізніше стало відомо, що у Кривому Розі 9 постраждалих. Серед потерпілих також 64-річний та 29-річний чоловіки. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. А ще 18-річний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно. 46-річній жінці надали меддопомогу на місці. Її стан задовільний. У місті понівечений гаражний кооператив, 12 авто, вибиті вікна у готелі. Вибуховою хвилею та уламками у Кривому Розі пошкоджені понад 230 авто. Рятувальники провели роботу, аби потрощені машини не зайнялися. Понівечені також СТО, адмінбудівлі, профтех. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Далі поговоримо про найбільш резонансну подію в Дніпрі на цьому тижні. На інформаторі з'явилася стаття.
У Дніпрі чоловіки побили активістку, дружину пораненого військового. Один з нападників намагається уникнути відповідальності. 9 серпня в Дніпрі у Самарському районі сусід напав на місцеву 25-річну активістку. Сталося це поблизу під'їзду, де мешкає дівчина. Наразі вона наглядає за важко пораненим чоловіком, військовим, який знаходиться в лікарні. У соціальній мережі дівчина заявила, що після побиття один з її нападників начебто хоче уникнути відповідальності. За її словами, свідки з його сторони вже начебто почали давати хибні показання.
Він вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові. Під час судових засідань він поводить себе зухвало і вважає себе невинним, а свідки з його сторони дають хибні показання, хоча є відео з камер спостережень, де все чітко і ясно видно. Наразі він знаходиться під вартою, але дуже бажає вийти і буде намагатись все для цього зробити, написала потерпіла.
Більш детально цю ситуацію висвітили в соціальних мережах. Наприклад, Дніпро Оперативний опублікував наступний допис із заголовком «Учасницю акції «Гроші на ЗСУ» побив п'яний сусід».
Ти свідома громадянка, активна учасниця мітингів на підтримку військовополонених та гроші на ЗСУ у Дніпрі. Дружина військового, який наразі знаходиться в лікарні після важкого поранення і тимчасово не здатен самостійно пересуватись. І повертаючись додому одного вечора, ти стаєш потерпілою прямо біля свого під'їзду, бо твій п'яний сусід, будучи в компанії родини і друга, безжально б'є тебе руками та ногами, а жодна людина, яка знаходиться поруч, не має до цього діла. Всі просто за цим спостерігають. Наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робить і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде. Бо він вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові. Під час судових засідань він поводить себе зухвало і вважає себе невинним, а свідки з його сторони дають хибні показання, хоча є відео з камер спостережень, де все чітко і ясно видно. Пише постраждала дівчина Леся.
Наступний допис вже стверджує про двох чоловіків, які напали на жінку. Поліція затримала чоловіка, який побив активістку з Дніпра. Одного з нападників взяли під варту, іншому повідомили про підозру за вчинення хуліганських дій. Обом загрожує позбавлення волі до 4 років. Ще одна не менш резонансна подія сталася в обласному центрі. У Дніпрі посадовець привласнив понад 1 мільйон гривень державних коштів. Підозрюваний заволодів бюджетними грошима під час виконання будівельних робіт по реконструкції мереж водопостачання на одному з житлових масивів міста Дніпра. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що до організації злочинної схеми причетний посадовець однієї з районних адміністрацій міста. При підготовці документів об'єкту він завищив вартість матеріалів, що надало змогу заволодіти грошовими коштами.
За участі співробітників управління стратегічних розслідувань в офісному приміщенні, автомобілі та за місцем мешкання підозрюваного відбулися санкціоновані обшуки, в ході яких було вилучені мобільний телефон, планшет та чорнові записи. За результатами обшуків фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Окремо постає питання житла в Дніпрі. Ціни на оренду помешкання невпинно ростуть. Дніпро увійшов у топ-5 міст з найдорожчою орендою житла. Оренда однокімнатної квартири у Дніпрі зараз коштує 10 тисяч гривень на місяць. Така вартість посідає четверте місце у рейтингу. Дорожча оренда в Івано-Франківську – 13 тисяч гривень на місяць, Києві – 15 тисяч, а найбільше грошей за однокімнатну квартиру можна віддати у Львові та Ужгороді – аж 17 тисяч гривень на місяць. Вартість двокімнатної квартири у Дніпрі займає третє місце – 16 тисяч. Загалом ціни орендного житла у Дніпрі залишилися на рівні минулого року. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1.